Шановне товариство, в ефірі програма «Контрверсії Дніпра» і я ваш автор та ведучий Костянтин Писаревський. Ми знаходимося біля Дніпро... Дніпровського районного суду Дніпропетровської області і пишемо ось такий репортаж, а вірніше, мабуть, стендап. З якого приводу? Привід дуже цікавий. Справа в тім, що е, треба, мабуть, декілька слів сказати і про себе, що я за фахом лікар, там якісь чотири дипломи маю, в тому числі кандидата медичних наук, але в мене недолік. Понад двадцять років я займаюся паралельно громадською та журналістською діяльністю. Серед журналістської діяльності, перш за все, ми займаємося журналістськими розслідуваннями. А це, як то правило, корупція, це рейдерство, це те, що відбувається торгівля найбільшою цінністю землею. Хто це робить? Звичайно, місцева влада. Подобається це їй? Звичайно, ні. Тому ось і, мабуть, і нас, не мабуть, а точно, е- хочуть, перешкоджають журналістській діяльності, не просто перешкоджають. Були напади, були замахи на вбивство, були погрози, були трощення нашої редакції «Контрверсії Дніпра». А зараз е, хочуть просто захватити нашу редакцію, щоб ми не були кісткою в горлі місцевої влади. Хто позивач? Позивач – Підгородненська міська рада в особі її голови Андрія Горба. Е, до речі, стосовно Андрія Горба, ось буквально кілька днів тому була сесія, на якій громада запитала, а як же так, що у вас під час війни, коли вся країна знаходиться в напруженні, коли гинуть люди, коли калічаться люди, коли не вистачає коштів, коли е, отака розруха, ви самі собі призначили зарплатню у сто п'ятдесят тисяч гривень. І плюс до цього ще призначили щомісячно триста відсотків премії. Звичайно, це нікому не сподобалось, і ми записали кілька таких інтерв'ю, в тому числі. Ну, тобто ми є кісткою в горлі для такого позивача. А тепер стосовно суддів. От ми зараз зайшли, ми потім, мабуть, і покажемо ці відвідини до судді Васюченка Олександра Григоровича. Молодий суддя, який ще навіть три роки не працює, десь він був помічником в Жовтневому суді, а от зараз став суддею в Дніпровському суді. Значить, ми задали йому питання, і я був здивований. Він, до речі, не, нас не прийняв, там щось викликав охорону, ставив ноги в двері і так далі.
Ем, чи можна судити заочно людину, не повідомивши її належним чином, не дотримуючись верховенства права, прав людини, не дотримуючись якихось навіть демократичних прав і свобод? Ми прийшли навіть говорити не за себе, а прийшли говорити за людей під час війни, над якими знущається місцева влада, яка не займається допомогою фронту, яка займається віджимом і рейдерством землі та майна. На що опирався, крім цього, суддя Васюченко в нашому випадку? На, слухайтесь, одинадцятирічної давнини рішення. І хто виніс? Такий же його колега, який тут працював в цьому суді, Алтунін Олександр Віталійович, до якого я теж заходив в десятому, в тринадцятому році, говорив, молодий суддя не повинен починати із замовного, із заказного. Так от зараз суддя Алтунін призначен Госсоветом Республики Крым и, внимание, указом президента Путіна, ворога найлютішого України, призначений суддею в місті Ялта, де він і судить патріотів, тих, хто бореться проти агресора, проти окупанта. Я не говорю навіть про те, що той же суддя Васюченко, якому ми намагалися задати питання, ми потім запитали це і в голови суду, у Бровченка Володимира Володимировича, а є термін давності, от пройшло одинадцять чи тринадцять років, в цивільній справі. На це ніхто не звернув уваги. Тобто є ноу-хау від Горба Підгородненської міської ради і від судді Васюченка. Терміни позовної давності не мають не тільки військові злочинці чи серійні вбивці-маньяки, а й журналісти, які займаються правозахисною, антикорупційною, антирейдерською діяльністю. Оце, мабуть, якщо коротко. А далі буде, ми все одно будемо працювати. Не дивлячись на те, що на мене, на мою сім'ю і постійно йдуть погрози, шантаж, віддайте майно, заберіть від, звідти свою редакцію. Ще ж є момент, що навколо нашої редакції, яка знаходиться на спортивному клубі «Колос», знаходиться п'ятдесят земельних ділянок, які вирізали Підгородненська міська рада, позивач, і якими вона успішно торгує на о ел ікс по тридцять тисяч доларів. А коли ми там є, то ми заважаємо реалізації цього проекту «Царське село», як вони його самі назвали. Розбивали нашу редакцію, вибивали двері, зрізали ворота. Мені б хотілося вважати оцей наш стендап, цей репортаж, в тому числі і заявою до правоохоронних органів, До С Б У, Міністерства внутрішніх справ, до Генеральної прокуратури, щоб вони відреагували і все ж таки навели порядок. Злодій має сидіти в в'язниці. Із чотирьох колишніх голів Підгородненської міської ради три мають судові вироки. Стосовно Горба на сьогоднішній день п'ятнадцять кримінальних проваджень і два протоколи про корупцію. Тому тримаймося і віримо в перемогу. Разом ми переможемо. Слава Україні!